Ми знаходимось на території найсучаснішого медичного центру «Медпалас», який входить в концерн Hotel Management Group. Hotel Management Group – це готельна група, до складу якої входять готельно-оздоровчий комплекс преміум класу Mirotel Resort & Spa та медичний центр «Медпалас» знаходяться в самому центрі Трускавця. В готелі 184 номери різних категорій. До складу комплексу входить один з найбільших та сучасних в західному регіоні медично-діагностичний центр «Медпалас», діагностика, бальнеологія та чудовий спа-центр. Mirotel Resort & Spa чарує своєю витонченістю та високим рівнем комфорту. Це ідеальне місце для незабутнього відпочинку, оздоровлення та проведення різних заходів. У Медпалас приїжджають оздоровитися гості з усієї України, а також з-за кордону для проведення комплексної діагностики та лікування. Сьогодні ми поспілкуємося з директором медичного центру «Медпалас», лікарем-урологом, кандидатом медичних наук та лікарем вищої категорії Скороходом Андрієм. Доброго дня вам!
Доброго дня, Настя. Доброго дня вам, доброго дня нашим глядачам. І в першу чергу і вам, і нашим глядачам я хочу побажати міцного здоров'я. Ми, до речі, в це поняття вкладаємо кожні свої якісь речі, але у нас є в Женеві Всесвітня організація охорони здоров'я, і вона цьому терміну дала чітке поняття. Тому здоров'я є фізичне, психічне і соціальне благополуччя, що я хочу бажати вам і нашим глядачам.
Дякуємо. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про основні напрямки оздоровлення в медичному центрі «Медпалас».
Перше, що хочеться відмітити, що Медпалас був оснований у 2006 році в місті Трускавець. Ми знаємо, що історично це місце є мекою здоров'я. Складає 7 тисяч квадратних метрів сучасної медицини. Наші гості вважають, що це самий потужний бальнеологічний курорт в західному регіоні. Ми в нашій діяльності спираємось на підходи персоналізованої медицини, індивідуальної медицини. Тобто ми до кожного гостя підходимо індивідуально з того запросу здоров'я, який він вважає йому потрібно покращити. Тому в комплексі це дає дуже потужний результат.
Який покроковий план дій ви би рекомендували людині, яка хоче покращити своє здоров'я?
В першу чергу потрібно знайти людині або лікаря, або медичну установу, де вона буде довіряти.
І медику, і лікарю, і даній установі. По-друге, це знайти собі хаус-менеджера, тобто менеджера, лікаря, який би займався профілактичною медициною, який не лікує тільки хвороби вузькоспеціалізовані, а який займається і розуміється на ейдж-менеджменті, такому напрямку, як антивікова медицина. Треба зробити чекап. Для різних вікових груп це різні підходи. Наприклад, якщо людина має вікову групу до 20 років, це одні обстеження. З 20 до 40 це інші обстеження. Після 50 це вже третій крок чекапів, які ми хочемо побачити стан здоров'я людини. Моя найголовніша порада: людина повинна розуміти, що все потрібно робити крок за кроком. Тобто неможливо, якщо ми не приділяємо своєму здоров'ю уваги, приїхати і за тиждень або два розібратись з усіма проблемами. Це може являтися стартом. Здоров'я потребує уваги кожний день, кожний рік, кожне десятиліття і скільки людина живе.
Які напрямки або комплексні медичні програми ви би особисто відзначили?
Особисто я відзначив би, що ще в 2021 році ми створили на базі медпалас надсучасну профілактичну програму «Нейрофізіологія. Ментальне здоров'я», яка направлена на покращення роботи нервової системи та когнітивних здібностей людини. Тобто, як працює її мозок, концентрацію уваги, який у неї сон, в загальному, як її нервова система себе поводить. І дуже популярні у нас такі програми, як майертерапія, детокс-програми, які покращують метаболізм. Ми є флагманом гастроентерології. Також з моїм приходом, звісно, ми покращили і ввели програми чоловічого та жіночого здоров'я.
Можна ще додаткове питання про курс нейрофізіології. Як це виглядає взагалі і чому зараз це важливо от на сьогодення?
Програма нейрофізіології була створена за участю як вітчизняних, так і закордонних спеціалістів, які і зараз приймають участь в розробці і трактуванні чекапів, які ми отримуємо після діагностики, да, і призначення профілактичного лікування. Все починається, опять-таки, з чекапу. Да? Тобто ми робимо енцефалографію, ми робимо доплер судин голови та шиї, визначаємо проблемні зони.
Потім ми впливаємо на ці проблемні зони за допомогою апаратної терапії, медикаментозної терапії, клітинної терапії, які, до речі, це такий новий напрямок, який ми теж дуже залучаємо до нашої всієї профілактики. Це і стовбурові клітини, і екзосоми, і так далі. Тому надалі трактовку і діагностику проводять київські лікарі. Коли нам потрібно, ми радимось з нейрофізіологами і з Британії, і з Франції. Тобто, якщо нам потрібно підключити ще закордонних спеціалістів, ми теж маємо таку можливість.
Чого це актуальність має на сьогодення?
Ми цю програму вели ще до початку війни. І в планах було, що до нас приїдуть гості, які займаються інтелектуальним трудом, IT-компанії, співробітники IT-компанії і так далі. Але з початком війни ми всі розуміємо, що нема зараз людини, яка може бути байдужою до того, що коїться в нашій державі. І тому нервова система зараз не може ніхто сказати, що у мене все в нормі. Тобто наша програма потрібна всім людям нашої держави.
Пане Андрію, ми знаємо, що в 2023 році ваш медичний центр зробив великий крок в напрямку реабілітації. Розкажіть, будь ласка, в чому полягають ваші новаторства?
Дійсно, у 2023 році, це зрозуміло, ми побачили дуже велику потребу в реабілітації. Бо з кожним днем, на жаль, наші люди в нашій державі не стають здоровіші і, звісно, в першу чергу це пов'язано з війною. Дуже багато людей з'явилось з якимись проблемами, пов'язані з суглобами, опорно-руховим апаратом. Тому ми вирішили зробити надсучасну реабілітацію. В першу чергу ми зібрали дуже високоякісну команду професіоналів, реабілітологів. Ще відправили їх на навчання за кордон. І потім, коли вони повернулись, ми прописали декілька програм реабілітації. Під ці програми ми відібрали і закупили нове сучасне обладнання, як, наприклад, redcord, який ви зможете сьогодні подивитися. І цей напрямок у нас дуже потужно розвивається, дуже популярний серед наших гостів. І за цей вже рік ми знаємо, що наші гості приїжджають виключно на програми реабілітації, які їм дуже сподобалися.
Можете в двох словах розказати, що таке redcord?
Система redcord – це норвежська реабілітаційна система, яка направлена на покращення рухливого апарату. Тобто, як це відбувається? Спочатку реабілітолог, який працює на системі redcord, а для цього він навчався, для того, щоб мати розуміння, як працювати на цій системі. Це дуже складна система, але дуже багатофункціональна.
І після того, як лікар-реабілітолог поспілкувався з нашим гостем і виявив або проблемні зони, або людина хоче щось просто покращити, да, він прописує під нею вже програму фізичної реабілітації.
І наприкінці нашого пізнавального і цікавого інтерв'ю, що би ви хотіли побажати нашим глядачам?
Найголовніше, що я хочу побажати нашим глядачам, це ставити виклики в першу чергу собі. Ставити виклик, ставати в контексті здоров'я з кожним днем все краще і краще. Ставати кращою версією себе.